У центрі Лимана близько сотні людей стоять у черзі на отримання гуманітарної допомоги, видачу якої організували представники місцевої влади та українські військові. сімдесятиоднорічний Микола розповідає про життя в окупації.
Та ну як, вдома сиділи та і все. Ну, ми нікуди сильно не, не виходили, не попадались їм на, ну як сказати, не обращались до них, не, не попадались, не, не, ну так, не, нічого не трогали.
Під російською окупацією Лиман перебував чотири місяці. Окупанти залишили після себе перебиті лінії електропостачання та водогони, зруйновані будинки.
Тут тут пожар был. Вот это так стенку разрушила. Вот. Вот то там, где вы идете, видите? Такое. И там еще, еще хуже. Вот.
Вы здесь живете?
И я тут уже не живу. Не знаю, а как тут жить?
Нині у місті немає електроенергії, газу та води. Люди готують їжу на багаттях у дворах.
Не знаем, как мы зимовать будем. Не знаем.
На околицях Лиману та у самому місті залишки згорілої військової техніки росіян. У дворі місцевої жительки Тетяни майорить український прапор.
Прапор ми забрали з Укрпошти. З моєї роботи її розбомбили, а ми туди пішли і знайшли його на смітнику. Забрали. Лежав в шухляді, Господь розпорядився так, що вони його не знайшли.
Нині у Лимані представники військової адміністрації проводять заходи щодо повернення міста до мирного життя. Людям привозять гуманітарну допомогу, медикаменти, хліб, документують руйнування будинків.
Частково по Лиману Укрпошта вже роздає пенсії, почала роздавати, будемо так казати, і допомогу від Червоного Хреста. Це вчора відбулося і сьогодні відбувається. Зараз вже склали потребу в матеріалах, потребу плівки, допустимо, необхідні матеріали, щоб там дещо позабивати вікна, відремонтувати дахи, де там що залишилось. Далі плануємо вже з понеділка відновити роботу наших медичних закладів.
Нагадую, український прапор над Лиманом офіційно підняли четвертого жовтня. На сьогодні у місті залишилося близько дванадцяти тисяч жителів. До повномасштабного російського вторгнення у Лимані проживало понад двадцять дві тисячі людей. Вікторія Алексієва, новини на Суспільному, Донбас.